Відносно швидко, доступно, а найголовніше – малотравматично та надійно. Іншими словами, те, за чим їхали до обласного центру та столиці, сьогодні доступно у Могилів-Подільській окружній лікарні інтенсивного лікування. Малоінвазивна хірургія. Цю медичну послугу можуть отримати усі жителі нашої громади. Раніше операції такого рівня, у тому числі і на судинах, у місті не проводились. Нині це реальність. Оперують лікарі-хірурги Денис Карлов із Луганського щастя та Олег Дідур. Міський голова Геннадій Глухманюк відвідав окружну лікарню, вкотре оглянув сучасне обладнання та подякував хірургам за невтомну роботу.
Хочу подякувати, що ви привели ті нові якісні послуги, які раніше за всі часи незалежності не надавалися нашій громаді. Завдяки програмі президента у нас побудований абсолютно новий кардіоцентр. У нас удосконалений і зроблена реконструкція це прийомне відділення з сучасним обладнанням. І на сьогоднішній день воно дало свій результат.
Звичайно, звичайно.
Воно дало результат в тому, що ми надаємо сьогодні ту медичну допомогу і ті медичні послуги якісні, що раніше не надавалися, надавалися тільки в обласному центрі. І ми з цього зробили певні висновки, що завдяки тому, що є фахівці, є обладнання, є результат. Ми зараз відпрацювали ще ту модель, що того обладнання, що не вистачає, за рахунок місцевого бюджету буде куплено по вашим вимогам, по вашим проханням то обладнання, яке вкрай необхідно для нашої лікарні.
Слово «операція» перестає лякати. Місцеві хірурги демонструють те, за чим не варто більше їхати до столиці. Хірург Денис Карлов зазначає, що одне із головних переваг лазеру є довжина хвилі, що дозволяє запаювати вени діаметром понад два сантиметри. Операція на сучасному обладнанні проводиться без розрізу, а за рахунок мінімального проколу голкою. Таким методом, як запевняє лікар-хірург, прибирають і дрібні вени, що проступають на ногах.
В сучасному світі хірургія змінилась, вона зараз не така, як була раніше, наприклад, двадцять-сорок років тому, коли все заключалось в тому, що треба щось розрізати і щось удалити. Зараз максимально хірурги намагаються зробити малоінвазивне втручання, щоб зберегти орган, збільшити час, зменшити час відновлення пацієнта, так, щоб на наступний день пішов додому або вже вдома і практично не знаходився в, в шпиталі. На даний час ми використовуємо лазерну хірургію. Ось такий у нас є апарат для лазерної хірургії, для обработки вен, ті, які варикозно розширені, ми малоінвазивно через пункцію проводимо цей світовод і таким образом обробляємо цю ізнутрі цю венку, яка пошкоджена, яка патологічна, яка не функціонує. Таким чином ми її випалюємо і не удаляємо цей орган, залишаємо в організмі людини. І цей орган після цього не патологічно не впливає на організм, і людина практично після операції не відчуває больового синдрому. Це дуже класно, це дуже круто, і на даний час ми в нашій лікарні можемо це проводити.
Як зазначає хірург Олег Дідур, завдяки такому методу реабілітація проходить досить швидко.
Плюси цього методу і, і цієї методики полягають в тому, що відбувається швидша реабілітація хворих, менший больовий фактор після операції, і доволі непоганий косметичний ефект в наступному. І саме головне – це забирання патогенезу цієї хвороби.
На цьому міська влада не зупиняється. Учора лікарня отримала лазерний візуалізатор вен, який дозволяє знайти їх на тілі пацієнта, якщо вен не видно. Доступ до кровоносних судин у важких пацієнтів може зайняти до п'яти хвилин і приносить малоприємні відчуття пацієнту та медичному працівнику, не кажучи вже про необхідність швидкого венозного доступу у критичних ситуаціях, зупинка серця, порушення ритму та інше, де рахунок часу йде на секунди. Відтепер наша лікарня має таке обладнання. Крім цього, до кінця поточного року у планах місцевої влади виділення коштів ще на два апарати – пересувний рентгенний, що дасть змогу виконувати дослідження важким і лежачим хворим, та сучасний наркозно-дихальний з трьома моніторами, який дасть змогу працювати на європейському рівні.